Доброго дня! Сьогодні ми будемо підтягувати спиці. Так як на Ютубі немає жодного відео на українській мові, ми вирішили записати, як це зробити. Для цього нам знадобиться у моделі Max для переднього колеса ключ на п'ять і п'ять, а для заднього на шість. В загальному мали б підтягуватися спеціальним ключем для шпиць, але у нас його зараз немає, то ми будемо виходити таким методом. Щоб підтягнути спиці, будемо брати от таку технологію. Почнемо від ніпеля. Одну тянемо, дві пропускаємо. Одну тянемо, дві пропускаємо. І так по колу обходимо ціле коло. І ми повинні закінчити на тій самій, з якої починали. Потім беремо наступну. Цю тянемо, дві пропускаємо. Цю тянемо, дві пропускаємо. І так знову ціле коло. І потім трету. Цю тянемо, дві пропускаємо, цю тянемо, дві пропускаємо. І так будемо тягнути, поки не натягнемо спиці. Наразі вони у нас є попущені. Відчувається так на дотик і звук. Звук глухий. Вони повинні дзвонити. Ну що, розпочнімо. Підтягуємо по чверть оберту. Шпиця, яка більше попущена, ви будете відчувати, її можна потягнути чуть більше, до такого вже, щоб продів. Раз, два, три. Раз, два. Тянемо. Раз, два, тянемо. Раз, два. Раз, два, тянемо. Раз, два, тянемо. Раз, два, тянемо. Раз, два. Прийшли до тієї самої. Наступна.
Так коло за колом, потім не натягнемо. Ви відчуєте, коли спиці натягнуті, тому що, щоб прокрутити, треба докласти вже чималих зусиль. І можна ще перевірити їх на звук. І ще, напевно, одне коло обійду.
Так, і все. Спиці підтягнуті.